Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 25 липня 2025 року. Ми знімаємо ціни на майданчику, де продаються автомобілі, показуємо ціни, які роки, які пробіги. В оголошеннях є телефони продавців. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. Кажіть, що бачили про продаж автомобіля оголошення в Ютубі на нашому каналі. Додивіться дане відео до кінця. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, а також можете поділитися даним відео зі своїми друзями, знайомими і колегами по роботі. Всім приємного перегляду. Меганчик продається в кузові хетчбек. Це у нас третій Меган, кузові до рестайлу, у таких чорних легкосплавних дисках. 12 рік, 1,6 бензин, 214 тисяч пробігу. Телефончик вказаний в оголошенні. Продається такий Nissan Qashqai семимісний. Дуже гарний стан фарби. Ніде нема таких сколів, там царапин. 11 рік. Ось така інформація по автомобілю. 13500. Контакти продавця. Тут зеленим кольором написані. Телефонуйте. Так, друзі, аудюшка продається S4 в білому кольорі, така гарно собі виглядає, машинка стоїть. А4, 10 рік, бензин 1,8, 190 тисяч пробігу, 9,8, автомат Європа. Так, от такий телефончик є. Телефонуйте, 9800. Так, далі продається Hyundai Santa Fe. Продається Hyundai Santa Fe. 2,4 бензин, 15 тисяч, автомат, обслужена. Контакти продавця є, телефонуйте, кого цікавить.
Гольф 6. Гольф 6, універсал. Легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар на волинській реєстрації. Дизель 2.0, автомат DSG 6, 12 рік, 211 тисяч пробігу, 9800, сервіска, 2 ключі, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, центральний замок, парктроніки, датчик світла дощу, омивач фар, фаркоп. Ось такий шостий гольф за 9800 можна собі придбати. Є дешевший варіант, це у нас Octavia Tour. Вона дешевша, ніж гольф, показую. 2006 рік, без підкрасів, 5200. Бензин 1,6, 280 тисяч пробігу. Octavia Tour. От така шкода. Далі у нас йде Passat B7. B7 Passat. На легкосплавних передні протитуманки, парктроніки, омивачі фар, Blue Motion, Full LED, кліма, 13 рік, дизель 1,6, 10499. От такий Blue Motion продається. Volkswagen Passat B7. Так, друзі, переходимо до Renault Megane третій. Вже у нас рестайлінг. Версія Limited. 15 рік, дизель 1,5 стандартно, 174 пробігу, 10499. Limited, не обманюю, Limited. Volvo. Volvo V50. Volvo V50. 9 рік, дизель 1,6, 7950. 7950. От Volvo V50, 7950. Ось такі диски, дивіться. Омивачі передніх фар, передні протитуманні фари. 2009 рік. Далі у нас Honda CR-V. До речі, вон ще одна Honda CR-V стоїть. Зараз ми познімаємо їх. 11 рік, 2,2 дизель, 230 пробігу, автоматична коробка передач, 14700. 700, 14700 Honda.
Audi 2007 рік. Так собі в куточку стоїть. Чекає, поки її купить хтось. Дизель, бензин 1,6, пробіг 146 тисяч, 6800. 2007 рік. Давайте подивимося, як в 2007 році, які робили Audi. Подивимося салончик, от як, бачите, як виглядає шестиступенева механіка. Ось так виглядає салон даного автомобіля. Так. Переходимо до другої Honda CR-V. Отак виглядає вона. Схожі, що одна, що друга. Схожі, схожі кольором, все схоже. Ціна 12-го року автомобіля, дизель 2,2, 15 200, автомат коробка, 215 тисяч пробігу. І здається, я, якщо не помиляюсь, телефон продавця той самий. Тобто можна під'їхати зразу дві Хонди, перевірити і щось собі обрати. Далі в нас Renault Grand Scenic в білому кольорі. Передні протитуманки є. Гарний такий стан автомобіля. 15 рік, 7 місць, а ціни немає. Ну, є телефончик, кого цікавий, телефонуйте. Далі у нас шостий гольф, хетчбек. Шостий гольф в хетчбеку. Є асистент автопарковки, бо є отакий датчик. Оцей датчик є. Автомат. 10 рік. Такий двигун SAXA. Хто розбирається, то щоб знали. 8700, бензин 1,4. Телефончик є, автоматична коробка передач. Шостий гольф 10-го року. SAXA двигун. Далі Hyundai. Hyundaiчик продається iX35. iX35 Hyundai. Диски легкосплавні. 14 рік, 2.0 дизель, пробіг 226 тисяч. Телефончику нема, ціни нема, телефончик є. Далі продовжуємо знімати у нас п'ятий гольф. П'ятий гольф, хетчбек. 1,6 MPI, бензин, 6 рік, 212 пробігу, 5900.
Люк є. Люк. То, що просто є, я вам його ще покажу, що є люк. Ви не думали, що я вас обманюю. Ось такий гольф п'ятий. Так, Рено у нас Модус. Рено Модус. Ціна 6500, 9 рік, автомат 6550, верніше. 223 пробігу, 1,6 бензин. Рено Модус. Далі Шкода Octavia A5. Універсал, кузові до рестайлу. Трішки старіший модель кузова. Там трішки фари не такі в рестайлінговій моделі. Octavia 7-8 рік, 1,6 бензин, 212 тисяч пробігу, 5950. Є торг. Kia Ceed. Продається Kia Ceed. 10 рік, 1,6 бензин, механіка, 225 тисяч пробігу. Написано оригінал 100%, 6950. Є телефони продавця, ще тут якісь папери лежать по автомобілю. Тому телефончик є, телефонуйте до продавця. Так, цей Ford без ціни. Далі у нас, бачите, вже через Дію проданий автомобіль продається. Тобто це вже йде перекуп. І, ну, вже в Україні ви будете вже точно другим власником, якщо не третім, ну це вже продавця. Такий Renault Scenic, 230 тисяч пробігу, 2.0 бензин, 5 рік, 4100. 2.0 бензин на Renault Scenic. Точно не Grand Scenic, ну але ну, такий ексклюзивний автомобільчик. Далі Volkswagen Golf Plus. Продається. Golf Plus. Пробіг має 181 тисячу, 5999, 1,4 бензин, MPI. Так почали писати бензин MPI, бо є ще TSI, турбірований, це звичайний атмосферний двигун. От такий Golf Plus. На бензині. Так, Audi Q5. Трошки інший Audi Q5. Розмір автомобілів 15 рік, 2.0 бензин, пробіг 148 тисяч, 15 500. 15 500 Audi Q5.